Я маю право, чи ти не маєш права? Скільки разів ви це чули від ваших однокласників чи вчителів? Звідки це пішло і яка ж з цього нам історія? Давайте розбиратись. двадцять шостого серпня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року Національні установчі збори Франції прийняли документ, який покликаний ліквідувати становий устрій країни і стати основою її першої конституції. Природними правами вільної від народження людини оголошувалося також право на свободу особистості, слова, переконань і опір гноблінню. Загальне невдоволення політикою королівського уряду і особливо дуже напружена ситуація, яка склалася після неврожаю тисяча сімсот вісімдесят восьмого року, змусили Людовика шістнадцятого вперше за останні роки скликати п'ятого травня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року Генеральні штати, станово-представницький орган Франції. Маючи в ньому таку ж кількість депутатів, як і дворянство та духовенство, представники третього стану, а це були всі групи населення, які платили податки, не отримали права приймати рішення з державних питань, що дає їм привід сімнадцятого липня оголосити себе національними зборами. А після вже повстання парижан чотирнадцятого липня установчими зборами, які тоді стали вищим представницьким і законодавчим органом тоді революційної Франції, звісно, що постановило роботу над документом, покликаним ліквідувати становий устрій країни і стати основою Конституції Франції. Починає це все генерал Марі Жозеф Лафет, учасник американської революції, обраний депутатом Генеральних штатів ще у травні. Він взяв за основу напрацювання Томаса Джеферсона. Це був голова комітету з підготовки Декларації незалежності Сполучених Штатів. Як базис такого демократичного устрою він вбачає універсальне та природне право людини бути вільною і рівною серед інших перед законом. Остання стаття Декларації прав людини і громадянина, над якою попрацював комітет на чолі з міністром юстиції тодішнім, була прийнята вже установчими зборами двадцять шостого серпня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Декларація проголошувала, що всі чоловіки народжуються і залишаються вільними, про жінок не згадали, та рівними в правах завжди і всюди, а роль уряду полягає у визнанні та забезпеченні цих прав, серед яких основними, звісно, що є право на свободу, власність, безпеку і опір гноблінню. Крім того, були усунуті будь-які привілеї дворянства і духовенства. Це, наприклад, божественність права королів, а також все оця така розкіш та надмінність. В основі державного устрою країни покладався принцип народного суверенітету, все як ми любимо, згідно з яким вся повнота влади в країні належить громадянам, які беруть участь в її управлінні безпосередньо або через представницькі органи влади. Незважаючи на свою прогресивність, декларація не надала всім громадянам Франції рівних прав. Їх було позбавлено чоловіків, наприклад, до двадцяти п'яти років і непрацюючих, ну а також, звісно, що жінок. Крім того, не був скасований інститут рабства, яке було остаточно заборонено лише, увага, у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. А от повного політичного рівноправ'я французькі жінки, ну, змогли домогтися тільки у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Таким чином, попри свою всю недосконалість, Декларація прав людини і громадянина стає основою французького конституційного устрою на багато десятиріч. І її, в принципі, були підтверджені Конституцією П'ятої Французької Республіки тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Хоча слід зазначити, що деякі з них, наприклад, соціальна нерівність при оподаткуванні чи там дискримінація за етнічною ознакою, були скасовані як неконституційні. От так і сталося ця відома фраза «Я маю право» або ж «не маєте права».